Присутні. Починаємо засідання конкурсної комісії на посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти «Дитячий садок двісті шістдесят три» Одеської міської ради. Нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід, оператор відеозйомок. Прошу проголосувати, хто за присутність, проти, утрималися одноголосно. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу дошкільної освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси затверджено рішенням Одеської міської ради другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до наказу Департаменту освіти до складу конкурсної комісії входить голова комісії Столбова Ірина, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, заступник голови комісії Танцюра Дмитро, депутат Одеської міської ради, відсутній з поважних причин, секретар комісії Кімлик Анастасія, заступник начальника відділу кадрової та правової роботи Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Члени комісії Арват Ірина, голова професійної спілки «Освітянин Одеси», Подоб'янова Ольга, представник батьківського самоврядування Одеського закладу дошкільної освіти «Дитячий садок двісті шістдесят три». Доломанжи Наталія, представник батьківського самоврядування Одеського закладу дошкільної освіти «Дитячий садок двісті шістдесят три». Підкова Людмила, представник професійного профспілкового органу Одеського закладу дошкільної освіти «Дитячий садок двісті шістдесят три». Добровольська Світлана, керівник музичний Одеського закладу дошкільної освіти «Дитячий садок двісті шістдесят три». Шарашидзе Андрій, депутат Одеської міської ради, відсутній з поважних причин. У нас є кворум, тому можемо починати. Для проведення конкурсного відбору на сайті департаменту було опубліковано наказ щодо затвердження форм та критеріїв оцінювання перевірки знання законодавства України у сфері дошкільної освіти. Тому усі кандидати, які бажають брати участь у конкурсі, ознайомлені з критеріями оцінювання. За рішенням конкурсної комісії п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, протокол номер один, кандидат, який допущений до участі у конкурсному відбору, Сімаченко Вікторія Михайлівна. Запрошуємо, буквально, будь ласка.
Проходьте, будь ласка. Добрий день.
Добрий день. Шановна Вікторія Михайлівна, під час проведення засідання конкурсної комісії ведеться відеофіксація, яка буде опублікована на веб-сайті Департаменту освіти. Ви ознайомлені з критеріями оцінювання? Так, ознайомлені. Переходимо до етапів проведення конкурсу. Перший етап – це тестування на знання законодавства. Прошу витягувати білет, а я передаю секретарю пакет. На камеру, будь ласка, номер білету.
П'ять.
Відмінить.
Конверт запечатаний, відкриваємо.
Так, кладіть, будь ласка.
Білет номер п'ять.
Передавайте, будь ласка.
Будь ласка.
Вікторія Михайлівна, на першій сторінці вам потрібно написати прізвище, ім'я по батькові, на останній сторінці сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і поставити підпис. Сідайте, будь ласка. Для проведення тестування вам надається тридцять хвилин. Для того, щоб перейти до наступного етапу, вам потрібно набрати шістнадцять і більше балів. Ви готові? Так. Прошу секретаря зафіксувати час. Голос.
десять нуль вісім.
Ви готові дати підпис поставлено? Будь ласка. Так. Будь ласка, відкриваємо конверт. Ви виходите, так. Відкриваєте конверт, передаєте Ірині Володимирівні. Конверт, конверт. От. Відповідь. П'ятий конверт. Шановні члени комісії, критерії оцінювання наступне тестування. Якщо відповідь вірна, ми ставимо один бал. Якщо відповідь невірна, ми ставимо нуль балів. Так, я чекаю.
Готові? один В,
Вірно, один бал.
два А, три А,
Вірно, один. Вірно, один.
чотири Г,
чотири.
Г,
Ну, дайте, будь ласка, щось. Так, вірно, так. Далі.
п'ять А, шість А, сім Б, вісім А,
Вірно. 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 Вірно.
дев'ять А, десять А, одинадцять А, дванадцять В, тринадцять В,
Так. Вірно, один бал. Вірно. Вірно. тринадцять В. Вірно.
чотирнадцять Г, п'ятнадцять В, шістнадцять Б, сімнадцять В, вісімнадцять А, дев'ятнадцять В,
Вірно. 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 Невірно, нуль балів.
двадцять В,
Вірно, один бал.
двадцять один А, двадцять два Б,
Вірно. Вірно.
двадцять три Б, двадцять чотири А, двадцять п'ять В, двадцять шість Б, двадцять сім Б,
Вірно. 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 Невірно.
двадцять вісім Б,
Вірно.
двадцять дев'ять В, тридцять В.
Вірно, один бал. Давай підраховуємо. Так, у нас тридцять питань. Раз, два, два нулі, так. двадцять вісім балів. двадцять вісім балів. Можна переглянути? Покажіть, будь ласка. Відповідно до критерію оцінювання, кандидат переходить до наступного етапу. Прошу запросити. Шановна Вікторія Михайлівна, ви набрали двадцять вісім балів і переходите до наступного етапу конкурсу. Прошу витягувати білет. Роздайте, будь ласка, в бюлетені ситуаційне завдання кожному. Голос, білет. Білет номер чотири.
Так, білет номер чотири.
На першому сторінці ви пишете прізвище ім'я по батькові, на останній сьогодні восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка, сідайте. Ви готові? Вам надається тридцять хвилин для виконання завдання. Прошу зафіксувати час.
десять дев'ятнадцять.
В бюлетені пишемо двісті шістдесят третій дитячий садок. Кандидат Сімаченко В М. Інших кандидатів немає, тому прочерки ставимо.
Угу.
Так?
А якщо написала Вікторія, нічого страшного.
Нічого, нічого страшного. Все готові, так? Будь ласка. Шановні члени комісії, прошу відкрити наказ щодо критеріїв. Так, знайдіть, будь ласка, ситуаційне завдання. Нагадую, під час оцінювання професійної компетентності кандидата за результатами розв'язання ситуаційного завдання за кожну окрему вимогу виставляються такі бали. Два бали кандидату, який виявив глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. Один бал кандидату рівень професійної компетентності якого мінімально достатній. І нуль балів з низьким рівнем професійної компетентності. Перегляньте, будь ласка, там є компетентності, нормативна права компетентність, управлінська компетентність, психологічна компетентність, лідерська компетентність, комунікативна компетентність. А зараз я передаю секретарю, прошу за-, зачитати роботу.
Ситуаційне завдання. Директор закладу дошкільної освіти усвідомив, що у педагогічному колективі працює педагог, який має непересічні лідерські здібності і є неформальним лідером у колективі, тобто є потенційним конкурентом директора закладу. Як правильно вибудувати виробничі відносини з таким педагогом? Якими мають бути дії директора закладу дошкільної освіти? Відповідь кандидата. На мій погляд, неформального лідера не слід сприймати як конкурента, а можливо розглянути як союзника, який може допомогти в розвитку діяльності садочка. Головне не, не, не пере-, перетворити його лідерство на користь закладу. Необхідно зрозуміти, в чому виражається його лідерство. Можливо, цей педагог має унікальний досвід або може налагодити добрі відносини у колективі. Директор закладу може запросити його на особисту розмову, спитати про його ідеї щодо розвитку закладу, сказати, що цінує його думки та ідеї. Можна запропонувати педагогу взяти відповідальність за який проект в закладі або долучити до методичної роботи.
Включити цього педагога до ініціативної групи. Таким чином він стане адміністративною частиною закладу. Потрібно підкреслювати цінність педагога на педагогічних радах при проведенні зборів з батьками. Головне, щоб його лідерство не привело до е, розладу в колективі. Проводити згодом тренінги його діяльності та проводити це з педагогом і колективом. Якщо педагог виражає свою готовність, то можна запропонувати йому посаду заступника і таким чином зробити своїм союзником. Або запропонувати навчання в школі резервів кадрів для того, щоб в майбутньому цей педагог мав можливість очолити інший заклад освіти.
Так, все. Виставляємо бали. Пам'ятаємо два, один, чотири. І передаємо секретарю. Ставимо підпис. І прізвище, ім'я, будь ласка, для того, щоб ми змогли.
Е, Своє, так?
Давайте. Давайте. Угу. Так. Бали. Два, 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 два.
Дівчата, там прізвище не написано.
Сейчас Середній бал два.
Середній бал два, два бали. Так. Виставляємо в протоколі.
Мы с вами записываем.
Перевіряємо. Так. Наскільки там. Так, все добре. Так. Прошу запросити кандидата.
Вікторія Михайлівна, запрошуємо.
Шановна Вікторія Михайлівна, ви набрали за рішенням ситуаційного завдання максимальний бал два бали. Ви переходите до наступного етапу конкурсу. Скільки вам часу потрібно для підготовки до наступного?
Я готова, я вже її.
Ви готові, так?
Да, трошки.
Це презентація. Вам надається п'ятнадцять хвилин. Прошу секретаря роздати бюлетені. Також заповнюють члени комісії, будь ласка. Пишемо двісті шістдесят третій дитячий садочок. І пишемо прізвище, ім'я по батькові Сімаченко Вікторія Михайлівна або Сімаченко Вікторія.
Можна розпочинати?
Фіксуємо час, да?
Так. Якщо ви готові, все, ми фіксуємо час.
десять тридцять вісім.
Добрий день, шановна комісія. До вашої уваги е, проект розвитку дитячого закладу освіти, дитячий садочок двісті шістдесят три Одеської міської ради. Мета нашого проекту – зробити заклад дошкільної освіти сучасним освітнім простором, який відповідає потребам дітей, батьків, суспільства, і зробити таким середовищем, в якому дитина не лише перебуває, а й активно пізнає себе, розвивається, комунікує та почувається захищеною. Заклад освіти оснований ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році та працював до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого як дошкільний заклад, а з дев'яносто сьомого став закладом школа першого ступені, дитячий садок, потім навчально-виховний комплекс. Рішенням Одеської міської ради в дві тисячі двадцять другому році, е, було змінено назву на дитячий садок двісті шістдесят три та пройшла повна ліквідація початкової школи. На сьогоднішній день в закладі виховується сто п'ятнадцять вихованців і працює шість груп, з яких три для дітей з особливими освітніми процесами, е, потребами. Вибачте, е, влітку відремонтовано ще дві групи за рахунок місцевого бюджету та ще п'ять потребує, е, повного капітального ремонту. Заклад наш працює очно і має укриття на двісті місць. Е, Основними завданнями та напрямками нашої освітньої роботи є безпечність та комфорт, забезпечення сучасних умов, перебування дітей відповідно до санітарно-гігієнічних норм, використання якісних меблів, іграшок та дидактичного матеріалу. Ми маємо шість групових майданчиків, які добре озеленені та обладнані мал-, малими спортивними спорудами. Ще маємо два великих стадіона, де проходять у нас спортивні, е, змагання та заняття. Всі групи в нашому садочку добре обладнані, естетично оформлені та мають також багато розвиваючого матеріалу. Розвивальний потенціал нашого середовища, то-, тобто його мета – це створення тематичних зон, ігрових, пізнавальних, художніх, сенсорних, які сприяють розвитку дітей, їх дослідницьких навичок та соціальних умінь. Е, З дві тисячі двадцятого року ми дуже активно працюємо з дітьми з особливими освітніми процесами, маємо дуже багато успіхів, чим дуже пишаємось, та власні наробки. У нас в закладі облаштована ресурсна кімната, і, е, в якій ми застосовуємо, застосовуємо корекційно-розвивальні методики. І саме елементи стрім освіти ми, е, активно впроваджуємо в, е, інклюзії.
І нашою ціллю є ще дальше, більш активно дослідницькі ігри з адаптацією для, саме для цих діточок, використання тактильних, візуальних, звукових матеріалів, це все впроваджувати в наші заняття. Колективні казки з можливістю досліджувати сюжет через предмети та іграшки. Використання сучасних технологій і мультимедійних засобів – це урізноманітнює наш освітній процес. Ми і надалі плануємо рухатись саме в цьому напрямку. Патріотичне виховання є однією з основних ліній виховання і розвитку наших дошкільнят. Дбайливе ставлення до рідної мови, культури, традицій. Використовуємо принцип природовідповідності, етнізації та гуманізму. Разом з батьками ми дуже активно приймаємо участь у багатьох волонтерських проєктах та благодійних акціях. Освітній процес в закладі будується у нас на принципах особистісно орієнтовного підходу та компетентного партнерства із родиною. Педагогами закладу для реалізації базового компонента впроваджуються інноваційні та інтерактивні методи і форми роботи. Вихователі активно впроваджують в освітній процес заняття з нейровправами, і саме це у нас забезпечує гармонійний розвиток наших діточок. Тематичні тижні різного характеру стали вже доброю традицією нашого закладу. Дуже активно долучаються і батьки, і приймають з великим задоволенням участь. В наступні роки ми плануємо ще більше впроваджувати інтегровані заняття, розвиток занять з застосуванням нейровправ та дослідницької діяльності, впроваджувати формування соціальних навичок, таких як співпраця, взаємодопомога, толерантність. Плануємо створити в кожній віковій групі куточок настрою та спокою, а також ведення онлайн співпраці, це блоги вихователів про, та відео про розвиток дітей. Логопед та психолог садочка планують розробку методичних матеріалів власного досвіду для подальшої роботи для дітей з особливими освітніми процесами. Також в закладі у нас створений був клуб батьківської підтримки для дітей з особливими освітніми процесами. На сьогодні в закладі працює сімнадцять педагогів, з них п'ятнадцять мають повну вищу базову освіту. Два педагога мають розряд спеціаліст вищої категорії та два педагога мають педагогічне звання старший вихователь.
Е, Працюють всі педагоги, які володіють сучасними методиками та постійно проходять різноманітні конкурси, участвують в семінарах, тренінгах, вебінарах, активно в- участвують в конкурсах та акції. От першого червня ми зайняли перше місце е, в всеукраїнському флешмобі «Рятівна мисочка» та отримали е, різноманітні цікаві подарунки для садочка. Е, Основні напрямки нашої подальшої роботи – це формування згуртованого колективу, розвиток корпоративної культури, створення доброзичливої атмосфери та взаємоповаги. Е, В планах розвитку у нас проведення постійних психологічних семінарів для педагогів е, з метою ефективності роботи та профілактики е, професійного вигорання, тренінги з психологічної підтримки та командоутворення. Наше гасло: розвивається педагог, розвивається дитина та розвивається заклад. Мета нашого садочка – зробити заклад сучасним освітнім простором, який відповідає потребам дітей, батьків та суспільства на сьогоднішній день. Для ефективної та спільної співпраці нам потрібно проводити систематичний моніторинг виконання планів роботи та проводити регулярні наради, на яких підводити е, підсумки роботи. Для зручної комунікації з батьками нам е, необхідні консультації та засідання батьківського активу для звітів та е, вирішення питань і обговорення дальні- е, подальшого плану розвитку наших дошкільнят. На сьогодні наш садочок працює не в повному форматі, так як він розрахований на тринадцять груп, а працює тільки шість і дві готові до м, того, щоб прийняти діточок. Е, на сьогоднішній день, на жаль, їх дуже мало е, вза- ну, взагалі. І ще потрібен капітальний ремонт п'яти груп е, після ліквідації школи. Е, Дякуємо дуже місцевому бюджету, бо дуже багато зроблено за цей час. І для подальшого розвитку нам потрібно використання активне інноваційних методик, практичної діяльності, обов'язково м, індивідуальний підход до кожної дитини. Працівники нашого закладу постійно орієнтуються на е, підвищення своєї кваліфікації та формування командного духу. Система управління нашого закладу повинна модернізуватись для забезпечення прозорості та ефективності прийняття рішень. І саме в закладі освіти, де діти будуть розвиватись гармонійно, а колектив працювати злагоджено і натхненно, ми зможемо створити сучасне освітнє середовище. Дякую.
Дякуємо вам. У кого є запитання до кандидата? У кого є якісь запитання? Ні, дякуємо вам. Почекайте, будь ласка.
Мгм.
Так, прошу заповнити бюлетені. Відкриваємо наказ, переглядаємо критерії оцінювання. Два бали виставляються кандидату, який в перспективному плані повністю розкрив всі напрями роботи закладу освіти. У нас чотири напрями. Один бал виставляється кандидату, який частково розкрив перспективи розвитку закладу освіти. І нуль балів виставляється кандидату, який не окреслив перспективи розвитку закладу освіти. Виставляємо бали, передаємо секретарю.
Бали за презентацію. два, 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 два. Середній бал два.
Заповнюємо протокол і підписуємо.
Так, будь ласка.
Матеріали будуть передані до номенклатури справ кадрової служби, тому там буде зберігатися і відеофіксація, крім е, сайту Департаменту освіти, та інші роботи, які виконував кандидат. Запрошую до Вікторію Михайлівну.
Вікторія Михайлівна, запрошуємо.
Шановна Вікторія Михайлівна, за результатами презентації ви отримали два бали максимальні, тому за підсумками розв'язання ситуаційного завдання та презентації ви набрали чотири бали і є переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти «Дитячий садок двісті шістдесят три Одеської міської ради. Ми вас вітаємо, бажаємо успіхів. Прошу підписати протокол, що зауважень, заперечень немає. Так, так, пишу. Зауважень та заперечень немає. Дата сьогоднішня нуль восьме нуль дев'яте двадцять п'яте. Прізвище, ім'я по батькові, ініціали і підпис.
Все, дякую вам.
Дякую.
Дякую членам комісії.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.